Шановне товариство, вісімнадцятого травня вся Україна відзначає День вишиванки. До цього свята доєдналася і наша бібліотека. Ми створили ось таку книжкову виставку «Її величність вишиванка», де широко представили найцікавіші матеріали по цій темі. Це книги із вишивки, із вишиванки. Зокрема, представлені твори таких дуже-дуже відомих мисткинь, як Лідія Бебешко, таких як Марія Чумарна і таких як Тетяна Кара-Васильєва. Васильєва. Це тільки частина всього, що у нас є. Тут також цікаво представлені і орнаменти, і крій, і зразки вишиванок чоловічих, жіночих, дитячих.
Так, цю вишиванку я вишивала десь два роки тому. Вишивати дуже люблю. Дуже люблю, мені подобаються чорні і червоні кольори. Вишиваю з дитинства. Вишивати навчила мама. У мами у нас було три, є три сестри, три дочки, і вона всіх навчила вишивати. Всі ми вишиваємо, всі. Вишивати дуже люблю, що в'язати ще більше люблю, як вишивати. Ну, мабуть, в Україні немає дівчат або жінок, які не люблять вишиванки або не люблять вишивати, тому вишивати люблять дуже багато. Мамі дуже велика подяка, що навчила вишивати. Вона вишивала до самої глибокої старості. Жили в дитинстві в селі на Волині, там вишивали всі дівчата, бо збиралися заміж, треба було вишивати дуже багато рушники, вишивки, украшали кімнати. І не тільки кімнати, і постіль, білизну, наволочки, простині, ну і, звичайно, вишиванки, бо на свято, як виходили, то всі були одіті в вишиті сорочки. Хочу сказати, що цю вишиванку е, я літала в Ізраїль до дітей і брала її з собою, ходила в ній в храм Гроба Господня. І я дуже хорошо пам'ятаю, коли я проходила, мені, мабуть, разів двадцять казали ті, що продають там сувеніри, «Слава Україні!»
Ці вишиванки вишивала не я, вони створені руками моєї мами, Ситник Ніни Василівни. Вона вишиває з молодих літ. З самої юності це спочатку були просто рушники, щоб прикрасити свою оселю. Потім вона почала вишивати уже картини, а згодом, коли Україна стала незалежною і почали відзначати День вишиванки, вона вирішила Вишити для своїх онуків вишиванки. Цю ідею її ми підтримали, тому що самі зраділи, що будуть вишиванки і в моїх синів, і у сестри теж два хлопці. І мама почала творити. В кожний хрестик вона вкладала свою доброту, любов і щирі думки. Завдяки їй такі вишиванки тепер має вся наша родина.
В українських сім'ях завжди вишивали для дітей. Ось такі дитячі сорочечки вишила ем, жінка, яка живе у селі Світанок е, Київської області, Переяслав-Хмельницького району. Вона вишила їх для своїх онуків Юлі і Сашка. Одна вишиванка вісімдесят п'ятого року, друга вишиванка дев'яносто четвертого року. Родина Шевченків зберігає ці вишиванки і до сьогоднішнього дня. І чи не найцікавіші експонати нашої сьогоднішньої виставки? Ці сорочки люб'язно надала нам родина Ольги Григорівни Самгородської. В неї в поколінні всі жінки вишивали. Вони родом із села Байбузи, ось це тут зовсім недалеко. Ось ця звичайна буденна сорочка. Цю буденну сорочку вишивала її бабуся Олександра Іванівна Бадрак. Ця жінка дев'ятсот другого року народження. Ця буденна сорочка вишита нею, ну її на сьогодні будемо вважати, ми так підрахували, більше ста п'яти років. Уявляєте, який це раритет на сьогоднішнього дня. Уже донька Марії е, Олександри Іванівни вишивала ось оцю сорочку. Доньку звали Марія Кузьмівна Ткаченко-Веретільник. Ось ця вишукана мережка, вишуканий узор, витончена, витончена робота. Ми так підрахували із її внукою про те, що вона вишивалася десь приблизно років вісімдесят тому. Це теж, ну, спадщина, скажімо, сімейна спадщина. Ось ця сорочка вишивалася для найстаршої доньки Ніли, яка в ній йшла до шлюбу. А потім в цій же сорочці також одружувалася і молодша сестра Ольга. За нашими підрахунками, їй близько п'ятдесяти років. Ось таку чудову колекцію зібрала сім'я Самгородських. Вони зберігаються вже в четвертому поколінні. І до сьогодні вони ними гордяться і інколи навіть одягають. Сьогодні відновлюються вишивальні традиції. Вишивають багато, вчать цьому і своїх дітей, вчать цьому і своїх внуків. Тож я запрошую вас відвідати і нашу книжкову виставку, і виставку вишитих виробів. Запрошуємо.
А сорочка мамина біла, біла, а Сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.